Колокольна поїлка. Дуже зручно нею користуватися. Курей завжди є доступ води. Вони ніколи не б'ються, тому що вода є круглу добу і завжди в них є доступ до води. Єдине, що, як завжди, ніпельна поїлка, тазик, чи що там не стояло, завжди біля поїлки мокро і, ну, волога є волога. Як я вирішив цю проблему, вирізав кусок дно бочки, поставив сіточку, і вся волога скапує в цей каплеуловлювач такий. Взагалі, добре, що ви возите товар не тільки для великих промислових господарств, а й для приватних невеликих господарств. Кормушки, поїлки. Ну, не завжди людина змогу має обладнати свій курничок чи любе місце для тварини по заводським технологіям. А маючи такі кормушки, такі поїлки, можна вирішити кучу проблем.